Друзі, вітаю! Сьогодні 24 березня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії відомий в Україні і далеко за її межами політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
На дану хвилину, поки ми з вами записуємо це відео, стало відомо із видання The Guardian про те, що у Ріяді відбудеться ще один раунд зустрічі української делегації та Сполучених Штатів Америки. В цей момент нібито проходить зустріч росіян і США. Ну, в принципі, воно то логічно, що наша команда дочекається, поки будуть досягнуті якісь домовленості з росіянами, домовленості, і вже потім будуть говорити про це далі. Зараз про якісь висновки, звісно, зарано ще так, там стверджувати, говорити, ми зможемо обов'язково про це обговорити, але хотів би почати дещо з іншого, із двох публікацій, які сьогодні були у New York Times і в The Telegraph. The Telegraph взагалі приділив багато сьогодні уваги російсько-українській війні, в тому числі миротворчій місії. Вони там навіть сказали, що військові в Британії не розуміють ініціативи миротворчої Стармера, яку, до речі, також критикував чомусь напередодні Віткофф. Але ми про це ще обов'язково поговоримо. Я хотів би запитати у вас стосовно публікації в New York Times, де пишуть про те, що Путін, в принципі, може не погоджуватися на припинення війни в Україні, тому що йому є що запропонувати Трампу такого, що йому буде цікаво. І, мовляв, війна відійде на другий план. Чи дійсно таке може бути?
Ну, по-перше, зазначу, що я думаю, от і публікація The Telegraph, і New York Times – це дві крайнощі. Тому що ситуація складніша, вона не одновимірна, як багатьом здається, просто кожен бере свій вимір і на ньому акцентує увагу. От щодо розлючності Трампа, ну, я думаю, що певні негативні емоції у нього можуть бути. Він не отримав того, чого прагнув, тобто згода Росії на швидке і повне припинення вогню. Оце мета, якою він прагне, яка публічно озвучується. Да, і поки що не виходить з цим. Да, і доводиться йти більш таким складним поетапним шляхом. Спочатку от домовленість часткова припинення вогню, те, що зараз обговорюється в Саудівській Аравії. Скоріше за все домовляться, але от питання, як швидко. Навіть коментарі спецпредставника Трампа в відносинах з Росією Стіва Уіткоффа, вони підтверджують, що да, у Трампа хочуть домовитись швидко. Ну, всі називають, або багато хто називає такий термін дедлайн 20 квітня, Великдень. Ну, чому Великдень? Тут дві причини. Тому що, з одного боку, 3 місяці президентства Трампа, ровно 3 місяці. Так що тут не тільки Великдень, <laughs> а так просто співпало.
Угу.
А по-друге, ну, 100 днів на початку травня. Тобто тут до цих дат треба продемонструвати таку велику дипломатичну перемогу. Але навіть Стів Віткофф визнає, що протиріччя між Україною і Росією великі, і, можливо, не вдасться так швидко повністю домовитись. Тому от хоча б частково на припинення вогню. І американці зараз намагаються вийти на якісь домовленості, от зараз на переговори в Саудівській Аравії. І думаю, що найближчі тижні ми побачимо інтенсивні переговори. Спроба все ж таки до 20 квітня вийти на повне припинення вогню з боку американців буде. І от оскільки Росія пропонує більш складний, поетапний і такий шлях, який не гарантує швидкого результату, ну, безумовно, це викликає певне незадоволення Трампа. Тому я припускаю, що певне роздратування є, але термін «розлючений», ну, коли Трамп розлючений, ми це бачимо по його заявах. От на Канаду він розлючений. Коли він був розлючений на Зеленського, ми теж це всі чули, бачили. Де розлюченість на Путіна? Чому ми не бачимо розлюченість Трампа на Путіна? Так що я от саме з терміном розлюченість я не зовсім погоджуюсь. Незадоволення явно є, але є бажання продовжувати переговори, домовитись з Путіним, і не тільки по Україні.
Так.
Отут я зараз перейду до New York Times. Ну і в той же час, да, безумовно, залишається ключова мета на найближчу перспективу, от вийти на повне припинення вогню.
Коротесеньке запитання, дуже коротесеньке по ходу вашого коментаря. Ви говорите, що Трамп прагне все-таки до 20 квітня це, ну, завершити, це очевидно. От скажіть, будь ласка, я розумію, що це не дуже вдячне запитання, перепрошую 100 разів. Чи дійсно от ви вважаєте, що це може бути?
Ну, поки що так.
Повне припинення.
Якщо все буде ідеально, дивіться, воно може бути так, але вірогідність,
Ми говоримо про повне, пане Володимире, повне припинення.
дивіться, я розумію, що йдеться про саме про повне, да.
Перепрошую.
Теоретично це можливо. Не виконання, а от вихід на підписання угоди про повне припинення вогню десь там ближче до 20 квітня. Але за двох умов. Якщо все буде швидко відбуватися найближчі тижні, от всі ці етапи, зараз от домовляються по об'єктах інфраструктури, по енергетиці, ну, росіяни хочуть, і американці це підтримують на морі.
Угу.
Для нас більш важливо, на мій погляд, домовитись про припинення вогню в повітрі.
Тому що від цього найбільше проблем. І врешті-решт це стосується ударів і по енергетиці, по інфраструктурі, ну і взагалі по всьому, що є всередині України. Тому для нас от важливо це. Я б на місці наших переговорників ставив питання так. Ви хочете припинення вогню на морі, давайте припинення вогню в повітрі. От давайте баш на баш. Да. І от якщо швидко вдасться домовитись про це, якщо це буде виконуватись, найближчі тижні буде працювати, ну, бо якісь порушення будуть, але більш-менш буде працювати. І якщо вже десь на початку квітня розпочнуться переговори про припинення війни на суходолі, воєнних дій на суходолі, а це мають бути військові представники, і думаю, що тут от той паралельний режим, який зараз використовується для переговорів, ну коли в одній кімнаті умовно наші переговорники, в іншій росіяни, а американці як човники працюють між ними, узгоджують спільний документ. Ну так було, до речі, при підготовці зернової угоди свого часу. Ну і тоді це спрацювало, є сподівання, що і зараз спрацює. Але коли будуть готувати угоду про припинення війни на суходолі, ну тут доведеться, тут не можна бігати між кімнатами чи номерами, тут доведеться, я знаю, там в якомусь великому приміщенні з великими картами, хоча можна зараз все на комп'ютерах є, в принципі, це легше, я думаю. Я не знаю, можливо, військові люблять цими топографічними картами ще користуватися, але зараз можна на комп'ютері. От треба узгоджувати лінію зіткнення, треба узгоджувати, з цим і зараз може бути, до речі, проблема, узгоджувати заходи контролю, як це буде контролюватися, тому що коли йдеться про об'єкти інфраструктури, енергетики, ну це конкретні об'єкти, в принципі, засобом контролю може бути супутникова розвідка. Є карти супутникові, там можна дивитися, ага, звідки прилетіло, да, хто це зробив, да, що сталося, ну і далі розбиратися, як не допустити повторення, хто винний, як його покарати. А от коли на суходолі, отут складніше. Теж можна застосовувати супутникові дані, але все ж таки тут потрібна сучасна аеророзвідка, розвідувальні дрони, плюс контроль над відведенням важкої зброї. Ну, багато чого треба насправді зробити. Отут так швидко не вийде. І тут, я думаю, що мінімум тиждень, ну, на мій погляд, я тут не можу бути експертом, але так уявляючи масштаб роботи, 1300 кілометрів фронту, і половина фронту жива, реальна, вона нестабільна лінія фронту. А є ще кордон, де теж зараз ідуть бої, Сумська і Курська області, плюс Білгородська і Харківська області, там ідуть бої. Так що тут ще теж доведеться розбиратися. Ну, там, в принципі, легше. Лінія зіткнення – це лінія державного кордону.
Тому, якщо вдасться швидко домовитись, оце одна причина, вірні, один фактор, який може дозволити вийти на домовленості до 20 квітня. А другий чинник, найбільш складний, і чинник, на який ми не знаємо відповіді, чи погодиться Путін зняти всі свої зауваження, всі свої хотілки, ну, зокрема, про те, що Україна має там припинити мобілізацію, і головне, не тільки Штати,
Примусову мобілізацію. Пане Володимире, він писав про
ну, да, я згоден, але, слухайте, примусову мобілізацію, давайте, термін, це спеціально для нашої публіки.
Так, він, я перепрошую, він нам дає фору.
Примусово...
Ти не хочеш, щоб було примусовий, добровільно триває. Які питання? Нема примусової мобілізації.
Ні, так от, ні, ну так а це означає, що ми можемо тут висувати зустрічні претензії і казати, припиняє, да, свої заходи про рекрутинг, да, тобто мають бути спільні заходи про те, що нема збільшення чисельності Збройних сил з обох боків. Ось і все. Да, але це не головне. Я думаю, тут якраз великих проблем не буде. Росіяни або можуть це зняти, або це буде предметом подальших домовленостей. А от головна проблема, ключова, чи відмовиться Путін від вимоги, що і Штати, і Захід в цілому мають припинити воєнну допомогу для України. Оце принципове питання. І от якщо Путін відмовиться, якщо не буде попередніх вимог до повного припинення вогню, зокрема на суходолі, тоді да, тоді 20 квітня це можливо. Ну, знов таки, якщо все швидко от зараз зроблять і домовляться, і узгодять, підпишуть і тому подібне. Але якщо Путін буде продовжувати висувати свої претензії, вимоги, ну тоді цього не станеться.
Якщо, до прикладу, Путін відмовляється зараз, і ми, згадуючи вже на початку цього відео про статтю в New York Times, яку зараз, власне, ви будете коментувати, я просто глядачам нагадаю, що журналісти пишуть про те, що Путін взагалі може не погоджуватися припиняти війну, тому що йому є що запропонувати Трампу для розширення співпраці. От про що це, власне? Чи дійсно таке може бути?
Ну, теоретично може бути, але я в даному випадку вважаю, що це теж інша крайність, і вона не відображає реальної ситуації. Все ж таки дуже помітно. От про це і Віткофф сказав, що головна мета в стосунках з Росією, ну, з нами теж, вийти на 30-денне припинення вогню. Ну, а далі, щоб воно продовжувалося. Оце головна мета, це ключове питання. Наскільки я знаю думку, ну, серйозних експертів, дипломатів, американських, наших і навіть російські експерти, ну, ті, хто не пропагандистськи оцінює ситуацію, а більш-менш реалістично. Всі кажуть, що все інше в стосунках між США і Росією зараз прив'язано до цієї теми. Тобто на першому плані припинення вогню.
Угу.
Інші питання будуть реалізовуватися, по ним будуть домовлятися в залежності від того, наскільки Путін буде погоджуватись на припинення вогню.
От така послідовність. Да, я можу погодити, що порядок денний, список питань для переговорів між США і Росією набагато більше, ніж Україна. І війна між Росією і Україною набагато більше. І ми це знаємо, переговори, які були не нинішні, а переговори ще в лютому в Ріяді, 18 лютого, там же обговорювалися дипломатичні відносини, їх нормалізація, які, ну, що, до речі, досі не вирішено. Хоча домовились політично, а досі не узгодили. Це дуже показово. Не узгоджено.
Ну, нібито посол Росії летить до Вашингтону, принаймні вчора там уже...
Ні, посол, слухайте, посол мав вилітати ще, він побував, до речі, наскільки відомо, він побував в США, Дарчієв.
Так.
Він побував ще в грудні минулого року.
Угу.
Попередній посол виїхав ще, Антонов, да, виїхав ще минулого року, от Дарчієв прилітав туди, але чекали, от це перший момент, чекали, коли прийде Трамп. Щоб не з Байденом вирішувати, а з Трампом.
Угу.
Оце перше було. А по-друге, ну от почалися переговори, і тут от почали вилізати всі ці нюанси і так далі.
Зрозумів.
Про посла легше за все домовитись. Тут проблем особливих немає. Вони не можуть узгодити технічні, юридичні, адміністративні питання, чисельність, там же йдеться, ну, всі це розуміють, частина працівників, от, до речі, зараз, коли частина працівників посольств – це завжди люди під прикриттям, агенти спецслужб, які працюють під прикриттям.
Я зрозумів.
До речі, зараз з'ясувалося, ну це, правда, була ще холодна війна, інші часи, от документи про смерть Кеннеді розкрили. Там же була проблема не в тому, що це якусь дало нову інформацію, хто і чому вбив Кеннеді. Тут нічого нового немає. Але з'ясувалася купа секретної інформації про роботу спецслужб США. Де і як вони знімали інформацію, як це відбулося. Ну, фактично шпигували за союзниками теж, якщо так спростити. І, зокрема, там були дані, що майже половина, 47% цифра називалася, працівників посольств, особливо там, де вороги, на той момент Радянський Союз, це були працівники спецслужб. От і зараз, я думаю, що проблема полягає саме в тому теж, з'ясовують, по яких позиціях, скільки яких працівників. Тобто дьявол завжди в деталях. Тому це одне питання, нібито політично домовилися і досі ніяк не вирішать. Питання економічної співпраці. Тут стільки пропозицій. Росія таке меню дало Трампу. Я думаю, що це теж, до речі, проблема. От якщо б йому запропонували, як з нашого боку, 1, 2, ну максимум 3, ну ти на цьому зосереджуєшся, формуєш контрпозицію і починаєш тиск на нашу сторону в даному випадку. А з росіянами, я думаю, що там, що називається, очі розбігаються, там десятки різних пропозицій, всі смачні. І мені здається, це теж от, працює в мінус, тому що важко зосередитись, про що саме домовлятися. Це окремий має бути напрям великих делегацій з різних галузей, з різних компаній, щоб вони це узгоджували. Тому дійсно про це є що домовлятися. Безпекові питання дуже складні. Це і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, давня проблема. Зараз ще і Китай тут, це ракети середньої дальності, безпекові питання в Європі, отут же ближче до України. Тому, безумовно, є про що домовлятися і без України. Але для Трампа зараз на першому місці все ж таки завершення війни в Україні. І тому він не хоче, от у нього є певна логіка, певна послідовність. Тому я не погоджуюсь з авторами статті в New York Times, що Трамп може відмовитись від питання війни в Україні на користь інших питань. Не схоже. Поки працює от та логіка, про яку я сказав. Спочатку завершення бойових дій в Україні, припинення вогню, ceasefire, те, що англійською називається, а потім вже паралельно домовляємося про все інше. Навіть дату зустрічі не визначили. Якщо б було все так просто, вони б давно вже визначили дату зустрічі між Трампом і Путіном і почали б вже про це домовлятися. Я думаю, що такий варіант влаштував би Путіна, що війна в Україні, вона на другому плані, війна продовжується, а він домовляється з Трампом. Це варіант вигідний Путіну, але не вигідний Трампу. І тому зараз все ж таки питання завершення війни в Україні, воно на першому плані.
У мене тоді до вас таке запитання. <clears throat> Я погоджуюсь з вашими висновками, відверто скажу, бо не лягає в концепцію Трампа публічно. Втім, позавчорашнє інтерв'ю Стіва Віткофа Такеру Карлсону, ви точно про нього знаєте багато.
Ну, звичайно. <laughs> Хто ж про нього тільки і говорить всі останні дні, він став таким головним ньюзмейкером.
Да, там є багато що говорити, можна було б, знаєте, з вами записати подкаст годин на 2, на 3, щоб розібрати. Є про що говорити. Але я хотів би поточнити одне дуже суперечливе припущення, я так скажу, поки що припущення Віткофа, яке схоже на твердження. Чому припущення? Тому що у інтерв'ю телеканалу Fox News він його трішки зм'якшив. Це що стосується саме спірних територій. Оскільки Володимир Зеленський говорив про те, ну, спірних в його розумінні, я перепрошую, не в нашому.
Ну, да.
Да,
Ну, йдеться про окуповані території, щоб було зрозуміло, і Крим, і інші окуповані території України, які зараз під контролем Росії.
Він сказав, що, мовляв, ці 5 регіонів українських колись передав нам Хрущов, це взагалі дичина повна. Хрущов ще в його розумінні, мабуть, і українець, хоча він приблизно не українець, ну така історія, так? І потім він каже, то думка Росії була, то не моя думка, я максимально нейтральний.
От поясніть, будь ласка, для чого він цю дичину озвучує Такеру Карлсону? Тому що, ну, сьогодні я от очікував реакції західних ЗМІ, наскільки вони будуть, ну, прискіпливі до цього моменту саме. І сьогодні я відзначаю, що дуже багато західних ЗМІ засудили Віткофа за це. Але це не лягає в концепцію Трампа, ви щойно про це сказали. Чому він так говорить?
Ні, ну дивіться, не те, щоб не лягає, але Трамп публічно про це і не говорить, не підтримує. Те, що озвучив Віткофф, ну це очевидно, він сам це визнав. Це позиція Росії, ну як зараз модно казати, російські наративи. Тобто це російська позиція, російська точка зору, і він це озвучив, да. Але він прямо не сказав, що США підтримують цю ідею. Інша річ, він дав зрозуміти, що це розглядається. І він підтвердив інформацію, яка з'являлася перед цим в деяких західних ЗМІ, де писали, навіть там були журналісти-розслідувачі, вони там по своїх каналах це з'ясували, що Білий дім нібито розглядає. Правда, вони писали про те, що розглядають Крим, що американці розглядають можливість визнати, юридично визнати Крим російським. І те, що сказав Віткофф, ну близько до цього. Тобто тут я б сказав, от до речі, тут треба готуватися, тому що воно ж може бути теж поетапно і теж може бути з двійним дном. От Крим, це окрема проблема може бути. Отут якраз вся ця риторика про Хрущова, про те, що там росіяни, і росіяни, ну, там живуть росіяни. До речі, сам Трамп про це казав в 16-му році свого часу. Сам Трамп. Потім він, коли вже став президентом, зрозумів, що <laughs> не можна це реалізовувати на практиці, і коли держсекретарем США вже був Майк Помпео, ухвалили Кримську декларацію про те, що Крим є невід'ємною частиною України. Але тим не менше у Трампа у самого такі думки були. І тому от зараз Путін може теж повертатися до теми Криму і пропонувати визнати Крим частиною Росії. Тобто тут може бути поетапність. Отут є, певно, безумовно, не певна, а серйозна, велика небезпека. Тому що не сьогодні, а слухайте, там не те, що Китай, Іран не визнали, але навіть Лукашенко формально не визнав Крим російським. Тим не менш, от американці думають над цим. От тут є ризик, великий ризик, і нам з цим треба боротися, зокрема і всім нашим друзям в Європі, в міжнародних організаціях, по інших регіонах. От тут, на жаль, є ризик теж, тому що поки не юридичне визнання з боку США, але те, що американці хочуть покласти це на стіл переговорів. І не так, як ми бачимо, просто домовитись про припинення вогню по лінії зіткнення, і тому ті території, які під контролем Росії, вони залишаються під контролем Росії. Ну, в першу чергу це стосується анексованих територій, але там, можливо, по Харківській області щось домовляться. Бо тут я не впевнений, але там, ну, може бути, там, знов таки, от, на півночі відійти там за кордон. Це можливо. Вовчанськ зруйнований, ну і там не така велика територія. От те, що за Осколом, за Куп'янськом на схід, да, от там проблема, невідома. Але там, де анексована, в принципі, ну воно і так є вже під контролем Росії, може залишитися. Але наша позиція юридично це не визнавати. А от Росія наполягає, щоб визнали, щоб ми визнали ці регіони російськими. І от тут є пастка. Ми не можемо визнавати. Чому? Тому що тоді це буде підставою, якщо ми визнаємо. Визнають всі інші. Ну, не всі, але багато хто. Ну, якщо Україна сама визнає ці регіони російськими, значить все. Міжнародна спільнота знімає всі блокіратори і теж визнає ці регіони російськими. А друга пастка в тому, що далі від нас будуть вимагати в будь-який момент. От як от сталося це з Запорізькою, Херсонською областями, десь Донбасом. Вони можуть просто сказати, Одеса, Харків – це теж російські регіони, ми там на рівні Ради Федерації і навіть без всяких референдумів ухвалюють, створять там на, я знаю, на території окупованих регіонів, створять ці народні республіки, які ухвалять рішення про приєднання до Росії і так далі. Тобто тут ризик є і привід для нової війни. Тому в жодному разі ми на це погоджуватись не можемо. Але Уіткофф це озвучив, що тема розглядається, на превеликий жаль. І от Майкл Волц, коли коментував питання, яке розглядаються в Саудівській Аравії, він теж каже, що розподіл території.
Так.
Да, це теж розглядається. На превеликий жаль, тема в роботі у американців. І тому тут ми маємо бути дуже наполегливими, дуже жорсткими. Ми можемо домовлятися про припинення вогню, але жодним чином не можемо погоджуватись на визнання цих територій російськими. Так що тема, на жаль, дуже суперечлива, це ще я м'яко кажу, фактично це така міна навіть не сповільненої дії. Знаєте, от кинули гранату нам, гранату на стіл переговорів, фактично. І ми маємо її або перекинути назад, або ну, нейтралізувати в інший спосіб якось. Тому ця тема зараз буде одною з головних, яка може просто зупинити подальші переговори. Ну, я скажу відразу, я про це вже казав неодноразово, але повторю свою позицію. Ми можемо домовитись Ну, якщо не то 20 квітня, то пізніше, ну, але можемо, в принципі, домовитись про припинення вогню по лінії фронту. Це можливо. Це такий компроміс, який і теоретично, і практично можливий між нами і росіянами. Але вийти на якусь мирну угоду, де буде вирішено питання про статус окупованих територій, тим більше анексованих Росією територій, це неможливо, на мій погляд. Зараз ще одна тема, де, я думаю, теж буде такий же глухий кут, це тема НАТО і нейтрального статусу України.
Угу.
Тому що якщо Росія це буде вимагати, а американці це явно підтримують, щоб це було зафіксовано в якійсь мирній угоді, ну, а ми не можемо взяти на себе таке зобов'язання, тому що це буде означати, що ми фактично погоджуємося на обмеження свого зовнішньополітичного суверенітету, про що сказав Сибіга, ну і Зеленський теж це повторює. Оце ще один потенційний глухий кут. І тому американці хочуть так: спочатку припинення вогню, а потім через певний час в ході мирних переговорів вийти на мирну угоду, яка б влаштувала обидві сторони. Але такої угоди не може бути. От зараз, в нинішніх умовах, угода, яка буде, да, між Росією і Україною, ну що тоді?
І що тоді?
Або буде в кращому випадку тривале припинення вогню, в кращому випадку. Як це було в Кореї, там Японія з Радянським Союзом на Росію, і, в принципі, війна може врешті-решт припинитися.
Угу.
Це такий, ну, оптимістичний варіант. Якщо ні, ну тоді війна може продовжитись, на жаль. Да, і тоді я не знаю, як довго американці залишаться в переговорному процесі, але я дуже скептично ставлюся до можливості підписання мирної угоди, от враховуючи всі ці проблемні питання, по яких просто компроміс знайти неможливо.
Ну, в такому випадку тоді на завершення буквально 2 хвилини виходить так, що ми припиняємо вогонь, це ідеальний варіант для нас, ми входимо в стадію...
Ні, не тільки ми, а разом, і ми, і росіяни. Тут в односторонньому режимі неможливо.
Так, я дякую вам за це поточнення, звісно, що так. Ми ставимо на паузу будь-які там питання майбутнього підписання мирної угоди, заходимо в якийсь там типу процес без обстрілів, скасовуємо воєнний стан, проводимо вибори, тут міняється президент, от умовно, да? Якщо от міняється президент, і знову постає питання, так давайте підписувати мирну угоду, якщо не підписуємо, ну,
Да. Ні, поставити можуть. І такі думки є і в Москві, в першу чергу, і в Вашингтоні особливо. Але я переконаний, ну, ми знаємо, що є єдина людина, яка може замінити на даний момент Зеленського, ну, йдеться про Залужного. Я інших поки кандидатів не бачу, реальних, да.
так.
Але я абсолютно переконаний, ну, от навіть якщо замість Зеленського буде Залужний, позиція буде приблизно така сама. Не піде він на мир на російських умовах. Я в цьому абсолютно переконаний. Ну, тому що це не просто, що це його позиція.
Але це позиція українського суспільства, більшості українців.
Ну так.
І всупереч суспільству жоден президент, Зеленський чи хтось інший не піде всупереч суспільству.
Пане Володимир, а тоді таке запитання, а наскільки такий варіант прийнятний для самої Росії?
Дивіться, ну, по-перше, тут от може бути не просто, що там переговори зайшли в глухий кут і все, або не будуть переговорів мирних. Ні, вони можуть бути.
Ну так.
Але, як багато хто жартує, ну такий сумний жарт, що вони можуть розтягнутися на роки. І прикладів ми знаємо багато. По пострадянському простору, по Карабаху 30 років були переговори, по Придністров'ю така сама ситуація, вони зараз на паузі, але те ж саме, в принципі.
Угу.
І тут може бути щось подібне. Роками можуть тривати переговори.
Зрозумів.
Росіян, ну як, не зовсім влаштовує їх мета, безумовно, юридично оформити мир на своїх умовах. Але якщо і не вдасться, а вони будуть продовжувати переговори з Трампом, отут вийде на перший план версія New York Times. Треба з Трампом домовлятися з інших питань. Вони можуть на питання переговорів, мирних переговорів з Україною тримати як варіант, як з мінськими домовленостями. Завжди можна перервати. Завжди можна перервати або натиснути через переговори. Якщо не вийде, тоді можна знов розпочати війну. От такий варіант, на жаль, теж можливий.
Зрозумів, я дуже вам дякую. Супер пояснення. Відверто кажучи, ви дещо мені там ще прояснили ситуацію, тому що я такий сценарій собі то малював, але мені не вистачало, знаєте, ще й думки, от і вашої в тому числі, що це дійсно може бути і може тривати дуже довго. Але проти цього, на завершення додам, виступає зараз в офісі, Єрмак сказав, що ми проти замороження війни, бо це фактично замороження війни.
Ну, це так, але, знаєте, думки одне, а практика – це трохи інше.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Наразі ми ставимо три крапки, тому що зараз процес дуже в серйозній динаміці. Українці, затамувавши подих, очікують те, чим завершаться сьогодні переговори в Ер-Ріяді. Ми обов'язково до цього будемо повертатися, друзі, і з паном Володимиром, і тут, і в студіях наших. Тому не забудьте підписатися на канал і подякуйте пану Володимиру за те, що він знаходить час проаналізувати складні питання. Робить він це справді професійно. Спасибі вам.
Дякую, на все добре.
Хай щастить, всього доброго.